Я тут, щоб поговорити з лідерами, які хочуть інвестувати у власне лідерство і стати кращими. Допоможіть мені, якщо ви це знаєте, тому що всі виграють, коли лідер стає кращим.
Не забуду я тебе повік, прославлю всі діла, смерть же знищена назавжди перемогою Христа.
Причина руїни, в якій ми перебуваємо, номер один – це відсутність державного суверенітету і національної гідності. Вихід з руїни номер один – це повернутися до політики україноцентризму в усіх питаннях і в усіх справах. Причина руїни номер два – це відмова від християнської ідентичності і девальвація цінностей. Вихід з руїни номер два, про який ми говоримо, це повернення до християнської ідентичності нас, як української нації, української держави і українського народу. Ми маємо повернутися до християнської ідентичності і християнської етики в особистій практиці, в суспільній політиці, в суспільній традиції, точніше, і в державній політиці.
Головне – це мати бачення, знати, куди йти. Далі треба постійність. Лідер повинен знати, що до мети потрібно йти не день, не два, а можливо місяці, а навіть роки. Ну і, звичайно, мати серце, яке вміщує багато різних людей.
Стань на порозі старих дверей, що за ними лишаєш світ, зрозумілий, як формула на папері. Там, в океані нових людей, в траєкторіях всіх орбіт, я назавжди тобі маяк, а ти починай.
Так якщо казати про Ісуса Христа, то Біблія нам дає, е, ну, типу, конкретний фундаментальний приклад усвідомленого лідера. От. Я не кажу його, скажімо, передумови, чому там, та, і, і як це все сталося. Але якщо ззовні подивитися, це був усвідомлений лідер, який йшов проти системи. Е, і, власне, спричинив глобальні зміни і зрушення в мізках і серцях людей багатьох-багатьох поколінь. І Ісус є тим прикладом, якому, я вважаю, потрібно слідувати.
Лідер – це не завжди той, хто веде людей. Так, переважно в нашій свідомості це та людина, яка веде за собою, це та людина, яка кимось командує, і під якою якісь люди знаходяться. Але я розумію це як людина, яка прийняла на себе поклик, яка усвідомила свій поклик, прийняла його і взяла цей хрест в будь-якій сфері.
Українське лідерство під час війни має бути надихаючим, тому що сьогодні ми живемо в час, коли нам всім потрібна підтримка і натхнення. І тому лідери сьогодні мають розвивати емоційний інтелект і намагатися підтримувати свої команди, чути їх, розуміти їх болі і бути підтримкою для своєї команди.
Коли ми говоримо про глобальний лідерський саміт, це надзвичайно крута подія, дуже важлива подія, і всім лідерам я б рекомендував би е, приїжджати, приїжджати в першу чергу, щоб відчути оцю атмосферу заходу самого, поспілкуватися, нетворкінг. Але основна, звичайно, цінність цього заходу – це контент, який ми тут отримуємо.